Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як зробити вхід в нежитловому приміщенні. Обладнання в будівлі вхідної групи має на увазі виконання стандартної процедури реконструкції. Якщо власник приміщення хоче його законно використовувати, то обов'язковою умовою є проект окремого входу та введення його в експлуатацію. При самовільній організації додаткового входу можуть виникнути слідуючі проблеми: накладення штрафу, знесення в результаті судового рішення, неможливість використання нерухомості на свій розсуд. Оформлення вхідної групи нежитлового приміщення має на увазі отримання наступних документів: передпроектні пропозиції, містобудівні умови і обмеження, проект, документи про авторський та технічний нагляд, повідомлення про початок будівельних робіт, технічний паспорт, договір про пайову участь в будівництві, декларація про введення об'єкт в експлуатацію, витяг про реєстрацію права власності на об'єкт. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.